Воскресенка, Київ, е, всі е, в укриття, тому що даже від волны взрыв, взрыва, то, що зараз три взрыва произошло, е, у людей, у мене друзі там живуть, каже, вікна зараз вот-вот полопаються. І дивіться, чого ви не чуєте взрывы, тому що вітер. Я побачив три взрыва, але ні одного не почув. Так що відсутність взрыва, те, що ви не чуєте його, не говорить про те, що він вже відбувся. Це саме, як кажуть, подла, подлость матушки фізики природи, коли вітер сам вирішує, в яку сторону відправляти звук від взрыва. Так що сьогодні, як ніколи, не полагайтеся на е, слух. Просто уходьте в укриття, потому що действительно херячить сейчас по чотирьом разным позиціям. І ні одного взрыва не чуть. Тупо не чуть, тільки видно. Так що, будь ласка, сьогодні, як ніколи, будьте, будь ласка, дуже обережні. І всі ховайтесь в укриття.